Дійсно рідка Mazda три. Це шостий рік. Увага, двигун два і три, газ, бензин на автоматі. Це означає, що автомобіль дуже кайфово їде. У нас тут класна лінзована оптика, ледовська, лед-туманки. Автомобіль в гарному чорному кольорі. І що дуже, дуже велика рідкість, автомобіль взагалі без корозії. Має отакий люк, шкіряний салон. Відкриваємо, е, є газове обладнання, всі склопідіймачі, топова музика, стоїть великий екран з безпроводним CarPlay, мультируль, клімат-контроль, коробка, звичайний надійний гідротрансформатор. Ось, е, що ми тут ще маємо? Е, тож топ музика у нас стоїть колонки попереду, колонки позаду, є навіть сабвуфер, отакі кльові підстаканники, ну, достатньо багато місця. Автомобіль чудово підходить як для першого автомобіля або якийсь бюджетний автомобіль на автоматі. Якщо шукаєте, це класний варіант, бо вона свого роду буде запальничка, вона дуже класно їде на, на свою вагу два і три, дуже кайфово себе проявляє. Має отакий багажничок, в принципі, міський, який підходить там щось там, ну, тобто, в принципі, його дійсно хватає для хетчбеку. Отак автомобіль виглядає. Класно, до речі, гума. Ну, взагалі без зносу. Тут. А, і ще є, до речі, парктроніки позаду доставили. Кому цікаво такий варіант, всі деталі отам за телефончиком. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропускати такі бюджетні варіанти на автоматі.